Дивіться, який гарнюнька. І грам 400, напевно, невеличкий, відпускний. Протигаз ми ловили, кістку ловили, кульки ловили, банку ловили, шкарпетку ще не ловили. Одразу з нової пошти на риболовлю. <laughs> Ну а поки протиснете лайкос, друзяки, поставите вподобаєчку, підпишетесь на канал, покажу вам, що прийшло в цій посилочці з нової пошти, а саме з сайту компанії Wist. Сьогодні замовив я те, що в мене випадає з мого арсеналу, це силіконові приманки, така витраточка груза, гачки, двійнички і все замовив, воно зразу за 2 дня вже прийшло, до речі. Прийшло на нову пошту. Дивіться, як вони упаковують. Це вже не той папір, який був. Вже трошки щось інакше. Але в загальному начинка та сама. Дивіться. Ще раз хочу вам нагадати, друзі, що у компанії Wist на сайті торгової марки Wist є не тільки силіконові приманки, а є і витратка, і спінінги, і воблери, і мандули, і все-все-все-все. Ну, от такий от пакуночок. До речі, сподобалися мені двійнички, і я цього разу вирішив замовити ще грузики. Дивіться, 3,6 дюйма в такому, бачите, національному кольорі, непоганий. Бачите, який колір гарний, 3,6. Це X-Wist. Так, дивіться, замовив ще собі такий X-Wist. Клювала в мене на цю модельку. Це трактовані, бачите, приманочки. На що це може бути схоже? Так, це схоже на силікон Keitech. Трошки змінена модель. Такі двохколірні приманки. Дивіться, як гарно. Дивіться, який м'ягенький силікончик. А, клас. Так, давайте не будемо затягувати відео. Так, отже, в мене отакий двохколірний паловський колір. Отакий. Класика. Такий колір локс. Ну і замовив я собі, бачите, такий от X-Wist 2.8 в лимончику. Дві упаковки. Закінчився. Двійнички.
Дві упаковочки. І грузики, бачите? Замовив собі 10, 12 і 15 грам. Це вже в одну знайому вам вже водойму. От, замовив ще такий колір. Такого в мене не було. Були, але 3,2 дюйма, а це я замовив 2,8. Точніше, що були, вони є. Давайте подивимося на тягарці джигріги. 4, 7 грам. 4 штучки в упаковці, 20 гривень щось пачка, отак от виходить, недорого. Ну, в принципі, небагато грузиків і ціна така приємна. Я залишу посилання на сайт, собі перейдете, глянете. Отака от розпаковочка, небагато, двійнички. Тут зразу написано розмір. Одиничка. Ні, це 1,0. Такі от. Ну що, вертаємося до риболовлі, друзі, погнали. Коротше, друзі, сніжок вже навалює, уявляєте собі? Це просто капець. Може, видно буде в об'єктивчик. Реально вже, ух, пахне зимою. Не пахне, а смердить. Отак от. Що, друзячки, темнота, я вже, от, дивіться, на озері. Зараз будемо пробувати рибалити. Ви поки що протисніть лайкос і підпишіться на канал, друзяки. Це обов'язково. Так, друзяки, трошки поспішаю, тому що поки на нову пошту, поки туди-сюди, поки там, поки сям. Golden Catch Vertex, катушка 2500. Продіваємо шнур в кільця і мерщій рибалити. 762 ЛТ до 13, точніше до грам додав, до 12 грам. Але він такий з запасом міцності, може бути і до 13, до речі. Такий зручний, до речі, для мене патичок. Знаєте, нічого особливого, я зараз дивився, яка їхня вартість. Їхня вартість зараз 2,5 тисячі без знижок. Знаєте, без знижечок.
І це зовсім, як то кажуть, приємлива ціна. До речі, друзі, хто знає спінінг в ціновому сегменті в районі 2-2,5 тисяч гривень універсальчик, напишіть свої варіанти, обов'язково подивлюся, буде дуже цікаво глянути, на що ж ви ловите в такому ціновому сегменті. Нам рибалити, погнали. Так, спробував покидати рака, нічого не відгукнулося, ніхто нічого. Спробую покидати класику. До речі, рак від Фішапа називається моделька Real Craft. Типу реальний рак. Попробуємо фетик. Ну, це кардинально інша приманка, це активна, рак пасивочка. Попробуємо покидати активне. А ні, будемо далі пробувати якісь креатурки, тому що реально хлопці от кажуть, що вже дуже слабо клює. І потрібно щось підбирати, пробувати, якісь може хробаки, слаги. Ну і ми будемо пробувати разом з вами. Дивіться, вже трохи розбита приманка, але вже. Приїхали мені, до речі, там в новій пошті нова пачка, так що буде в мене ще трошки цих фетиків. Реально робоча. Є хороший судак, походу. Ага, судак, блін, дивіться. Що це? Бутиляк. <laughs> Я персте пляшку тянув. Виважував. <laughs> Лайкос. Ну що, друзяки, прокидав я своїм топовим силікончиком, <laughs> топовим кольором, поки що ні одної покльовочки немає. Тому така штука. Зустрів знайомого, каже, що сьогодні в нього також нулі. А Славік сказав, що зловив сьогодні в день непоганих окунців. Тому, друзі, холодно капець, вже ловлю в рукавицях. Бачите? Рукавички. Ловлю в рукавицях, капець. Що, друзі, покидав я рака, покидав я фет від віста. Я тепер кидаю такий віпо в кольорі локс від фішапчика. Такий, бачите, хробачок з хвостом.
Пробуємо. Поки що нічого не клює. Щось ніби є якась чи покльовка, чи що. Що це таке? Ага. Дивіться, яка гарна покльовочка. Дивіться, друзячки, які красунчики. Такий патріотичний колір. Такий двохколірний, такі візелшадики. Файні, подобаються. Зараз спробуємо. Друзяки, ви бачили таке? Такого нахабу? Дивіться, що він хотів з'їсти. Він хотів з'їсти 2,8 дюйма. Мацьонький. Але добре, що таки є. Оп. Лайкосик. Опа, судачок. Головне, щоб не впасти за ним. Невеличкий. Ну. Оп. Ну, покажу на цьому. На світло. Такий невеличкий. Бачите, на цей, на Віст. X-Wist Fat. Такий грам 300, напевно. Ну що, друзі, дивіться, реально десь 0-1 градусів на вулиці. І такі от непогані судачки клюють на Віст в такому кислотному кольорі. В принципі, як завжди. Дивіться, який гарнюнька. Такий грам 400, напевно, невеличкий, відпускний 100%, але такий от судачок. Зараз його відпустимо. Сфоткаю тільки. Друзяки, забув камеру включити. <clears throat> Такий, дивіться, черговий. Невеличкий. Гарно схопив, до речі.
Також, бачите, клюнув на отакий. На X-віста. На фетик. Пливе. Це без фотосесії. А ви оцей лайкос поставте. Лайкосик. Тисніть. Ну що, друзяки, за 10 десята. Як завжди, зі мною мій напій. Це чайок фруктовий. Ах, дуже класно. Десь 0 градусів, друзяки. Сніжок перестав. Зустрів я риболова, спінінгіста. А тут прикольно чим, що ти ловиш, приходять різні люди, ти з ними знайомишся, спілкуєшся, ділишся якимось власним досвідом. От, і риболови діляться з тобою досвідом. Хто що зловив, так от у риболова спінінгіста, франківського спінінгіста, був сьогодні непоганий реалізований судачок, подивився я фотку, ну, десь кілограмчика півтора, я думаю, в ньому критих є. Так що, бачите, комусь везе і комусь все ж таки сьогодні попалася рибка. Ну і ви також все бачили. Бачили рибку, бачили приманки. Ну, в загальному в нас такого аж залікового нічого не було, але в загальному рибка була. Тому, друзяки, 10 годинка, я ще трошки половлю. А ви протисніть лайкос, підпишіться на канал, напишіть коментар, до речі, друзяки. Мені важливо спілкування і прикольний будь-який коментар на любу тему, поспілкуємося. Так що пишіть, як ваша риболовля, пишіть, як ваші справи. От, про спінінг напишіть, який там у вас є. Ну, або ви мали досвід з якимось спінінгом бюджетним від 2 до 2,5 тисяч, цікаво послухати. Тому, друзяки, трошки натисніть пару клавіш там на ваших клавіатурах. Ну, а ми продовжуємо рибалити. Я і термос. Це ми продовжуємо рибалити і ще півгодинки, можливо, ще щось підловимо. Тому дивіться далі і не перемикайтесь.
Ну що, друзі, от я і зібрався. Така от видалась риболовля. На годиночку вже 10:30, напевно. Пора бігти, тому підпишіться на канал, поставте лайкос. Міське озеро, нічна риболовля судака. Я думаю, вам було цікаво. Риболовля не з простих. Були покльовочки, була риба, тому втисніть лайкос обов'язково. Ну, а поки ви втиснули лайкос і підписались на канал, я хотів вам подякувати за те, що ви були на каналі FrankivskiySpinningist разом зі мною, ловили рибку судака на міському озері. Зустрінемося на риболовлі, друзі. Всім па-па!